Усім привіт! Мене звати Ярослава, ви слухаєте новий випуск «Дівчини у подкасті». Одразу скажу, що у мене є телеграм-канал, який так і називається «Дівчина у подкасті», де ви можете першими дізнаватися анонси нових випусків, бути в курсі кримінальних новин, загадок, різних конспірологічних теорій і знати, що подивитися на вихідних. Я час від часу раджу такий контент. Отже, переходжу до сьогоднішнього випуску. Давній жарт про вичислю за IP, як інколи виявляється, зовсім не такий вже й нешкідливий, якщо до справи беруться звичайні інтернет-користувачі, але вельми цілеспрямовані. Ця історія почалася понад 15 років тому в США, коли до одного з магазинчиків у невеликому містечку Фростпруф, штат Флорида, під'їхав Авраам Лі Шекспір. Він не був успішним по життю. Народившись у США 1966 року, він з тих чи інших причин не здобув освіти. Тепер чоловік змушений був щодня шукати новий спосіб заробити гроші. Працював різноробочим за копійки. Авраам не був класним хлопцем. У дитинстві його відправили до притулку для важких підлітків, а до 41 року він заробив довгий список порушень закону в особистому досьє. Двічі його відправляли до в'язниці. Чоловік ледь умів читати і писати. Робота йому зазвичай діставалася найбільш некваліфікована і низькооплачувана – мити посуд, розвантажувати машини, прибирати сміття. У листопадовий день 2006 року Авраам їхав із Майклом Фордом до Майамі на вантажівці цього Майкла. І вони їхали через різні населені пункти. Він виконував роль супроводжуючого, а Фростпруф став транзитною точкою. І з собою в Авраама виявилося 5 баксів, однак два з них він вирішив витратити не на їжу або напої, а попросив Майкла, який вирушив по дрібниці до магазину, купити йому кілька лотерейних квитків. Виявилося, що один із них виграшний, причому Шекспіру дістався джекпот у 31 мільйон доларів. Виграли числа 6, 12, 13, 34, 42 і 52. Можливо, запам'ятаєте ці числа і колись на заправці, коли вам запропонують лотерейний квиточок, зможете їх ввести і виграти. Я, до речі, теж іноді беру участь в таких лотерейках, але вигравала зовсім невеличкі кошти, там 5 гривень, 10. Що вигравали ви, якщо ви берете участь в таких лотереях, напишіть, будь ласка, в коментарях.
З урахуванням американських законів і правил чоловік отримав менше ніж 17 мільйонів доларів. По-перше, тому що вибрав одноразову виплату, тоді сума, що належить переможцю, помітно зменшується, а не регулярні протягом тривалого часу платежі. По-друге, частина грошей пішла на податки і різні супутні платежі. Сума Аврама все одно виглядала казковим багатством. Майкл Форд, який керував вантажівкою, вважав себе обділеним. Він вимагав від Аврама заплатити йому $1 мільйон за купівлю виграшного квитка. Шекспір відмовився, і тоді Форд подав до суду. Там він розповів присяжним історію про те, як його помічник нібито вкрав лотерейні квитки з гаманця. У відповідь Шекспір приніс до суду величезний пакет, заповнений лотерейними квитками, що вже він використав, мовляв, подивіться, я завжди шукав удачу. Справу в підсумку було закрито. Форд програв, оскільки присяжні повірили саме Шекспіру. Друзі, нагадую, що у мене є Patreon та Buy Me a Coffee, де ви можете підтримати мене фінансово, а також мати доступ до випусків раніше, ніж вони з'являються на інших подкаст-платформах. Я буду вдячна за вашу підтримку, тому що моя маленька мета – витіснити з кримінальних подкастів російськомовні трукрайми і піднятися вище, щоб українськомовний контент був у топах. На ділі Шекспір не був жадібним, навпаки, його можна було назвати марнотратом. До того ж, він не дуже вмів розпоряджатися грошима і, судячи з усього, був добрим і довірливим. Це, ймовірно, стало причиною появи в його житті такої собі Доріс Мур. Однак до цього моменту чоловік встиг витратити значну частину виграшу. Спочатку він виплатив державі борг у 9 тисяч доларів. Це були аліменти на дитину. $1 мільйон зарахував до трастового фонду на ім'я сина, стільки ж дав своєму названому батькові, кожній із трьох зведених сестер по 25 тисяч доларів, 113 тисяч доларів пішло на виплату іпотек двох його приятелів. Шекспір за 125 тисяч доларів купив будинок, щоб здати його за схожою ціною малознайомим, але хорошим людям. Вам, певно, доведеться переслухати це кілька разів, щоб зрозуміти ланцюжок. Також він дав 40 тисяч доларів на оплату штрафів і допомагав із грошима на розвиток бізнесу іншим людям і так далі. Собі ж Авраам прикупив пікап F-150 2006 модельного року, BMW 750i 2007 року і будинок трохи більше ніж за $1 мільйон з фермою і апельсиновими деревами. До речі, саме нерухомість переповнила чашу терпіння Майкла Форда, який подав до суду на Шекспіра через 3 місяці після придбання будинку. Усе це сталося протягом 2007 року. У 2008-му Шекспір зустрів Доріс Діді Мур. Мур – прізвище її чоловіка. У дівоцтві її звали Доріс Донеган, звідси і прізвисько.
Жінка сама вийшла на зв'язок із новим знайомим. Доріс дізналася про існування Шекспіра під час бізнес-конференції, де їй і групі інших учасників заходу розповіли про нього ріелтори. Точніше, ріелторка Барбара Джексон, яка продала Аврааму будинок. Жінка була так натхненна прикладом Авраама. Він змінив моє ставлення до грошей, йому немає діла до грошей, він хоче допомагати людям, казала Доріс. Трохи пізніше Доріс перетнулася з Барбарою, повідавши їй історію про те, що вона письменниця і хотіла б зустрітися з Шекспіром, щоб написати про нього книгу. Через 2 тижні зустріч відбулася. Ріелторка була здивована. На прес-конференції Доріс пересувалася на інвалідному кріслі, ніби після серйозної ДТП, а на зустріч з Авраамом пурхала на своїх двох, як метелик. Тоді Діді заявила, що їй допомогла якась чудодійна терапія. Про це скоро забули, а Мур швидко завела стосунки з щасливим переможцем лотереї. Доріс швидко забула про книгу, але розповіла Аврааму, наскільки вона хороша в примноженні багатств, завдяки чому може допомогти йому з грошима, які залишилися від виграшу. Судячи з усього, на той час їх залишилося не так і багато, щось близько мільйона, якщо не брати до уваги нерухомість. Мур, щоправда, промовчала про своє минуле, в якому вона стала банкрутом, а також відповідала в суді у справі про шахрайство і вимагання. З'явилася нова компанія, яка тепер відповідала за кошти Шекспіра, а все управління опинилося в руках Доріс. За іншими даними, справи велися через її компанію. Починаючи з лютого 2009 року, вона викупила будинок Авраама за півціни. Того ж місяця Мур розлучилася з чоловіком. Востаннє Авраама Шекспіра бачили у квітні 2009 року. Потім він перестав з'являтися на людях. Навіть Доріс, за її словами, не завжди могла вийти з ним на зв'язок, але СМС він нібито раз у раз надсилав. Сама ж вона займалася справами, пов'язаними з фірмою. Хіба що одного чудового квітневого дня їй знадобилася допомога колишнього чоловіка. Жінка зателефонувала йому з проханням приїхати і допомогти викопати яму для сміття, що залишилося після ремонту, а за кілька годин, коли вже стемніло, закопати її і залити бетоном. Джеймсу Муру прохання не здалося дивним. Раніше екс-дружина вже кликала його для різних завдань і справно платила за це. Він спеціалізувався саме на будівельних роботах. Слухачів True Crime подкастів це прохання точно б спантеличило щонайменше. Також з'ясувалося, Авраам Шекспір говорив про своє бажання виїхати з міста Плант-Сіті. Ці слова від нього справді чули друзі та родичі. Багато хто вважав, що він вирушив на пошуки спокійнішого місця. До того ж, протягом літа деяким родичам зрідка надходили дзвінки з телефону Авраама та приходили листівки від нього. У мене все гаразд, просто зіткнувся з проблемами, яких раніше не траплялося.
Мій новий букмекер сильно мене побив, скоро повернуся, потрібно розрулити тут по дрібницях. Поки мене немає, за моїм дорученням діятиме юрист. Якщо ти зможеш повернути борг, це дуже допоможе мені. Йшлося в одному з СМС від Авраама на адресу власника магазину, який позичив у переможця лотереї $1 мільйон на розвиток бізнесу. Джуді Хаггінс, яка діяла за дорученням від імені Шекспіра, також отримувала СМС, у яких Авраам розповідав їй про надвисоку довіру до Доріс Мур. «Я такий радий, що можу довірити їй усе». Такі смски викликали в декого здивування. Чоловік практично не вміє писати, він і підпис на силу ставить, а тут такі полотна. До того ж відправник замовкав після запитань від його родичів, відповіді на них знав тільки Авраам. І лише через 7 місяців після зникнення чоловіка в поліцію надійшла заява про його зникнення від кузена. Перший час поліція не могла знайти жодних зачіпок. Вважалося, що Шекспір відпочиває із залишками грошей десь на Карибах, а може в Техасі чи Пуерто-Ріко, або взагалі в клініці. Таку гіпотезу озвучувала Доріс Мур, за словами якої Авраам втомився від усіх жадібних до його грошей. Потім Мур запропонувала матері одного із синів Шекспіра переписати на неї будинок за 250 тисяч доларів в обмін на те, щоб жінка розповіла поліції, як нещодавно зустрічалася з чоловіком. У поліції була сила-силенна підозрюваних, тому сприяло минуле Шекспіра, а після появи в нього грошей він став ще більш примітною ціллю для багатьох шахраїв. Мур охоче відповідала на прохання слідчих про співпрацю. Показала СМС з номера чоловіка, які підтверджують, що він поїхав кудись зі своєї волі. У поле зору потрапив і Майкл Форд. Він продовжував наполягати на тому, що Авраам вкрав у нього гроші, викравши виграшний квиток. Але в нього було залізне алібі на час зникнення Шекспіра. У якийсь момент, який не уточнюється, до справи долучилися слідчі аматори з майданчика WebSleuths. Я про нього вже розповідала у попередніх випусках. Проект почав свою роботу ще 1999 року. Його користувачі спеціалізуються на розкритті старих нерозкритих справ і пошуку зниклих людей, причому досить успішно. Багато хто був зацікавлений у тому, щоб допомогти знайти Авраама Шекспіра, як мінімум тому, що він добрий хлопець. Серед активних детективів з'явився і користувач, який надавав інформацію, що вказувала на непричетність до злочину Доріс Мур. Частина даних була досить специфічною і навряд чи могла бути отримана зі сторонніх джерел. Користувач привернув до себе увагу адміна і керівника WebSleuths, яка зв'язалася з Доріс електронною поштою, щоб уточнити деякі моменти, та категорично заявила, що не знає нічого про користувача з форуму. Це було помилкою Мур. Після швидкої перевірки виявилося, що лист і повідомлення на форумі було написано з однієї тієї ж IP-адреси. Про це адміністраторка WebSleuths і повідомила в поліцію.
В американській пресі можна зустріти думку, що саме дії представника Websleuths призвели до зрушень у справі про зникнення Шекспіра. Мовляв, після повідомлення в поліцію вони активніше придивилися до Доріс Мур. Спочатку вдалося відстежити номер, з якого напередодні Різдва на телефон матері Авраама надійшов дзвінок від нібито її сина. Перевіривши вишки, детективи відстежили мобільник. Однак замість очікуваного чоловіка побачили Доріс, яка сиділа в машині на парковці. За деякий час до неї під'їхав інший автомобіль, де, як з'ясувалося, перебував Грег Сміт, перукар, який колись позичив у Шекспіра на бізнес 87 тисяч доларів. Він про щось поговорив із жінкою, яка передала йому невеликий згорток, і вони роз'їхалися. Поліція вирушила саме за Смітом, якого і затримала. Після допиту почала вимальовуватися картина. Затриманий розповів, що Мур заплатила йому 5 тисяч доларів за короткий дзвінок мамі Авраама під виглядом її сина, і той нібито був не в курсі ситуації, дізнавшись про зникнення переможця лотереї. Сміт погодився допомогти копам. Ті передали перукареві пристрій для прослуховування, оскільки Доріс раніше призначила ще одну зустріч із Грегом, а на рандеву поскаржилася на звинувачення на її адресу щодо зникнення Авраама і сказала, що шукає людину, готову взяти на себе відповідальність. Пізніше факт підтвердили записом телефонної розмови. Цих слів було достатньо для отримання всіх необхідних ордерів для перевірки інформації. Для початку детективи з'ясували, що всі СМС з телефону Шекспіра на телефон Доріс завжди надходили тоді, коли обидва апарати перебували в зоні дії однієї стільникової антени. Подальше розслідування передбачало отримання доказів причетності жінки до зникнення, тому Сміт повідомив Доріс, що знайшов того, хто готовий взяти на себе історію про зникнення Авраама. Цією людиною став поліцейський під прикриттям. Крім оплати в 50 тисяч доларів, він попросив розповісти, що відомо Мур, нібито це знадобиться, щоб скоротити термін у в'язниці й одночасно не потрапити в халепу. Думаю, його застрелили. Ймовірно, я навіть знаю, де знаходиться його тіло. Приблизно так почала розкривати карти жінка. Повну інформацію вона передала через Грега Сміта, запросила до купленого раніше будинку, де показала бетонний блок на подвір'ї і навіть намалювала схему на папері з точним положенням тіла. «Нехай твій хлопець копає тут на глибину метра два», дала інструкції Мур, а потім передала гостю знаряддя вбивства – пістолет 38-го калібру, який нібито змогла роздобути в якогось аноніма. Як потім з'ясувала поліція, за день до зустрічі зі Смітом жінка купила в господарському магазині пакувальну плівку, рукавички, відбілювач і скотч, а також скляночку фрапучино. Готувалася, але тіло витягли з-під бетону без її участі. Доріс заявила, що не має стосунку до смерті Шекспіра і що він став жертвою бандитських розбірок, а її залякали і зажадали заховати труп. Чекаючи суду у в'язниці, Мур висунула нову версію. Авраама вбив її син-підліток під час суперечки.
Цю версію спростували, а 14-річний син перестав спілкуватися з матір'ю. Хоча, щоб загладити провину, вона пообіцяла купити йому «Мустанг». Довгих розглядів не було. Суд завершився у 2012 році. Доріс Мур отримала довічне за вбивство без права прохання про дострокове звільнення. Однак під час зустрічі із журналістами, її історія регулярно потрапляє до документальних серіалів, Мур заявляє про свою непричетність до вбивства. Дякую, що ви послухали цей випуск. Не забувайте підписуватися на мене, ставити зірочки, лайки, коментувати. Почуємося!